Сьогодні про те, як ми тягнемо за собою родові програми. Часто ми самі того не усвідомлюємо, як виконуємо функцію наших батьків, батьків наших батьків, і так пішло, пішло, пішло. Тобто розумом ми цього не хочемо. Відповідно, тілом ми цього не хочемо. Але так влаштовано, наша душа прийшла для певних відпрацювань, там, наприклад, кармічних чи родових задач. Це не означає, що у всіх так, або що от у вас саме так. Кожну ситуацію потрібно конкретно розбирати, дивитися, копати і тільки тоді витягувати. Я розповім свій приклад. Якщо у вас так, ви можете проаналізувати і взяти щось для себе. Якщо у вас не так, це, слава Богу, прекрасно і ідеально. Якщо вам хочеться, то візьміть телефон, в телефоні в гуглі напишіть «Матриця долі розрахунок». Там вам виб'є дату народження, ввести ім'я, введіть дату народження, ім'я, вам виб'є розрахунок. Конкретно подивіться, чи там є на відносинах, там де таке сердечко, чи є там двадцяточки, циферка 20 або циферка 8. Якщо от прямо на відносинах є циферка 20 або циферка 8, воно говоритиме вам про те, що там обов'язково, от послухайте потім цю інформацію, що це є родові програми, які потрібно попроходити. Якщо в матриці самі є певні моменти, знову ж таки ті двадцяточки або вісімочки, ну потрібно його тлумачити в залежності від контексту, де саме стоїть та циферочка і з якими в поєднанні, розумієте? Але от в основному це коли ми несвідомо виконуємо функцію оцих кармічних відпрацювань, відпрацювань родових програм, там, наприклад, нашої родини, да? Прямо того, що йде по роду. От моя ситуація така, що, виходить, моя мама проживала певний свій сценарій, да? От так нещасна в шлюбі, тато бився, мама жертва, вона терпіла, страдала. Моя бабуся, вона також жила в шлюбі, де не було добра. Тобто вона один раз вийшла заміж, там не склалося, не вийшло, вона звідти пішла, почала сама, другий раз оженилася, теж воно не пішло. От, ну прямо не то, розумієте, вона дуже тяжке життя прожила. Прямо як вона вижила, бідолашка, я просто, ну зараз я вже це аналізую, да? Я раніше того не сильно теж розуміла. Але от основа в тому, що виходить, бабуся нещаслива в шлюбі, мама нещаслива в шлюбі. І от картина, що я от на підсвідомості маю оці такі родові програми, де в шлюбі люди нещасливі. І от як працює система? Я підсвідомо, не знаючи того, тягнула мамину систему. Тобто в моєму житті я прямо проживала конкретну мамину ситуацію. Тобто, коли там от зустрічалася мама з татом, і там в неї був ще один дяденька, в них там любов, та-та-та, і от вона там не могла вибрати, там то, сьо, там було, от вже там ті рішили, ті вже знали, розумієте, от такі моменти. І потім я проживаю ідентично той же самий сценарій, там, де от Конкретно мій чоловік, якого не хотіла моя родина, всі мої родичі, коли знали, що я зустрічаюся конкретно з цим хлопцем, просто криком кричали, щоб я не була з ним, щоб я перестала з ним спілкуватися, що типу, ти що, ну тобі не такий треба і так далі. Тобто вся родина моя була проти мого чоловіка. І настільки проти, що прямо вони дзвонили, кажуть, ти вже з ним розійшлася, ти з ним не разом. Але коли він прийшов до нас в гості, типу його побачили, як він себе там веде і так далі, то я стала погана, а він став хороший. От вам і картина. Потім вам от далі виходить, що тата теж там маму не приймали в татовій родині. Розумієте, от і мене от такі моменти проходили там, де щось от воно якось, да, були моменти. І от картина вам така, що виходить, я підсвідомо обрала собі чоловіка, який супер похожий на тата. Тобто не зовнішність, да, а якісь такі манери, якісь такі риси, якась от така от вміння от говорити. Розумієте, тато народжений 4 числа, а четверка в мінусі – це дуже ужасний тиран. Це людина, яка тебе душить і дивиться, чи ти дихаєш, чи не дихаєш. Як робив тато? Він маму бив, і потім, коли вона відключалася, ну втрачала свідомість, він брав воду, на неї виливав воду, отак по щоках бив, мама приходила в себе, і він далі її катував, розумієте? Тобто це, ну, такий тиран, що, ну, невозможно, розумієте? І от в мене чоловік, він одиничка, одиничка в мінусі – це максимальний егоїзм, це той же самий тиран, розумієте? От вам вже тут сходства є. Далі картина така, що, наприклад, там от чоловік, така якась манера, там от якось отак зробить, отак скаже, от зубами так зробить, там скриготне, там отак, розумієте? Я прямо чітко усвідомлюю, що це тато. Так же само там по запчастях, там по тому всьому, по електриці, то прямо тато, розумієте? От вам система, яку я відіграю. І я знаю про те, що тато був який, а потім як він робив, що він робив, да? І я боюся, і виходить, я просто, от, ну, знову ж таки, люди, з якими я то проходила, вони знають, про що я кажу, в плані того, що я дуже багато разів сиділа на кухні зі своєю подружкою, і ми от прямо сидимо там, їмо щось, чи там п'ємо чай, чи ще щось, і я прямо основний мій страх, я кажу, я боюся, я настільки боюся, що, ну, типу, мій чоловік буде такий, як тато, от прямо це в мене був такий страх, що, ну, не передати словами, і мене прямо аж трусить, бо я боюся, реально боюся цього, ну. І я їй кажу, типу, що я не знаю, що робити, от все класно, да, а от я боюся, що він буде такий, як тато, і от, ну, що хоч роби, а програма отут закарбована. І виходить, я от тягну цю батьківську систему, потім я там обирала, я така отак, так, розумієте, просто конкретно проекція, ну, от, тої нещасної сім'ї, і виходить, я розумію, що я можу піти в ті відносини і прожити так же само. Ну, ті цифри я тоді не знала. А коли я почала вивчати ці цифри, то я поняла і побачила, що я тягну оцю мамину систему, мамину родову систему. І там така основа в тому, що виходить, Мами одні цифри, а в мене зовсім інші. Тобто мама, вона зовсім не така, як я, розумієте? Тобто цю систему я тягну, але я інша, я не така, я ну прямо по-другому. Тобто я народжена 7 числа, а в мене мама народжена 2 числа. Люди, які народжені 2 числа, вони такі покладисті, їм дуже основне, щоб от як відносини, щоб типу всім вгодити, щоб всім для всіх добре. Вона прогинається, вона терпить, вона ні разу в житті не скаже, вона буде терпіти, її будуть бити, а вона буде мовчати. Оце от мама, розумієте? А тато, відповідно, в плюсі, да, це от такий лідер, все класно, прямо досягає цілей. Але ж пішов по мінусовій стороні, от вам тиранія. І виходить, от вони б'ються там отак, а мама жертва, вона терпить, вона просто конкретна жертва тирана, розумієте? І от усвідомлюючи це, от воно не могло бути по-другому. Через те, що мама була в мінусі, а в мінусі це терпіло, це людина, яка просто-напросто терпить. Там так знущався тато, що просто мови немає. Ну, типу, такі речі робив, що просто... І от він не міг по-другому, через те, що циферка 4 в мінусі – це тиран, циферка 4 в мінусі – це розлучення, це от 2-3 шлюби, це нещасний шлюб, це от, ну, типу, як маньяки якісь, розумієте, як тирани, як люди, які вас просто додушують, розумієте? І от я притягла собі на підсвідомому рівні такого чоловіка, да? Але ж я то зовсім інша, в мене циферка 7, а циферка 7, коли в плюсі, це людина, яка така вся летить, біжить, така гегей, така драйвова, дуже швидка. А в мінусі циферка 7 – це просто жахливий тиран, це от егоїзм в квадраті, розумієте? Саме тому тато найбільше любив мене, через те, що я і тато – це одна суцільна людина на енергетичному рівні, розумієте? Ми прямо один одного відчували. І от я з самого дитинства в нашій сім'ї, от прямо в мене дві сестрички старші, от я там тиран в цій сім'ї, розумієте? Тобто я та людина, яка просто максимально <laughs> всім розкаже, як треба, що треба, яка там рот не закривається, яка все чітко отак, отак. І мені без різниці, чи то старша людина, чи менша. Я отак, отак, бо я отака, розумієте, в мене такі цифри. Тобто, якщо от, ну, прояв якогось негативного від тата, да, я виступаю проти цього, тобто я не терплю, а рот зразу закриваю, я починаю там сваритися, верещати, доказувати, і прямо ух, ні, я терпіти не буду. І виходить така система, що там, де терпіла мама, я цього не то, що не терплю, я цього навіть не допускаю. Тобто, от ситуація, наприклад, там з чоловіком, да, те ж саме, ми абсолютно різні, тут ми вже притираємось, що там яке. І от вже з досвіду можу сказати, в нього своя сім'я, він вирос в одному, традиції свої, у мене свої там проблеми, моменти і так далі. І коли ми притиралися, було дуже багато моментів, там, де, ну, просто він такий, а ото, розумієте, от таке, типу, насідання, да? Ну, я ж то <laughs> не мама, я ж то терпіти не буду.
І в мене вмикається отак в одну секунду оцей тиран, отака бешено неадекватна людина, яка тираном виступаю я, <laughs> розумієте? І тому на мені не можна поїхати, на мені де сів, там і зліз, ще кажуть, пальця в рот не клади і так далі. Тобто що це? Це про те, що от ця родова програма на мені закривається. Тобто я роблю абсолютно не так, як мама. Чоловік з такими сильними енергіями, якби я була, от, наприклад, в мінусі, да, то б я максимально <laughs> просто тиранічними способами придушувала чоловіків. Але ж я це усвідомлюю отут на рівні голови, тому я роблю зовсім по-іншому. І в нас от чоловік главний, розумієте, в нас він, у нас цар і Бог, а я ні капельки не уступаю. От отак разом, розумієте? Але якби от я по других циферках, то я була під ним. І коли я під чоловіком, да, тобто він такий, ну, все там, да, а я типу під ним. От воно отак, 1, 2, 3, і він робить все те, що хоче, ти слухаєш, слухаєш, з'їдаєш, підчиняєшся, бо ти думаєш, що це так правильно. А потім він тобі отак лупашить, і ти остаєшся сама без нічого. Мало того, що без нічого, ти ще там з дітьми, тебе немає ні що їсти, нікуди піти, ти гола боса і так далі. Скільки таких сімей, там, де чоловіки конкретно знущаються з жінок. Знову ж таки, копаємо ці циферки, а там все чорним по білому написано. От картина така, ми ці родові програми батьків підсвідомо тягнемо, але коли ми їх бачимо, ми можемо звідти вийти. От коли я побачила оці цифри, я все поняла і так далі, я убрала оцю установку, що мій чоловік буде такий, як тато. Ні, просто ні. Чому? Через те, що в нього зовсім інші цифри, в тата зовсім інші цифри. Тато в мінусі, це і в плюсі, розумієте? Різниця в поєднанні цифр, різниця в тому, що я не мама і я не буду терпіти. Як тільки щось не так, в мене просто в одну мілі-мілісекунду вмикається рівень бешенства і закривається рот в тої людини просто на раз-два, розумієте? Це не то, що я там така якась там, да? Просто я про те, що на мені не поїдеш. А от на мамі не то, що їздили, вона була бідолашка, жертва, просто жертва, яка терпіла оцю всю моменти. І так якби заради дітей, але ну, ми як діти, <laughs> нам не то, що не було хорошо, ми дуже сильно від того страдали. І от, ну, там, потім я довго розхльобувала цей момент, що я тягла батьківську цю систему, там, де я собі в голові, що типу чоловік буде як тато. І дивіться, що дуже важливо, коли ви побачили, що ви тягнете батьківські програми, тобто, наприклад, ваша мама була нещасна в шлюбі, там і ви так само отримали шлюб, ну, женилися, все класно, любов, там все діла, а потім чоловік починає вас знущатися, ненавидіти, битися і так далі. Ви усвідомте, що от, ну, типу, ви закриваєте оцю родову картину, ви або виходите з тих відносин, або там спілкуєтесь з чоловіком, пробуєте, щоб він по-іншому.
Знову ж таки, ці цифри, який він, що треба йому, ага, а я яка, а мені що треба. І далі робите по-іншому, таким чином ви змінюєте, перезаписуєте цю програму. Ну, якщо ви от прямо не можете з ним ніяк, ну і пробували говорити, і так, і сяк, не йде, вам треба от прямо убирати себе від тої людини. Через те, що ця програма піде на ваших дітей. Сама елементарна картина, коли там, наприклад, сім'ї, які разом не живуть, там є чоловік, який там десь, ну, підгулює, да, і от жінка, яка, ну, так сказати, жде його там, ну, коротше, разом. І в них родяться діти. І от ті діти, вони зачасту розхльобують програми дітей. І от скільки разів до мене приходили на консультацію люди, і от там просто в дитини така програма, що вона, типу, має воз'єднати родину, типу, рід об'єднати. І я кажу, ви родили не в шлюбі? Вона каже, да. Знову ж там, я кажу, тут не, ну, що було не так, що ви, типу, родили дитину. І вона каже, ми не були разом, розумієте? От вам діти вигрібають ваші ці програми. І ви кажете, а чому діти мають розхльобувати? Це не то, що, типу, конкретно дитина як костюм, а це, ну, така родова оця двіжуха, родова оця енергія, родова оця система, яка просто отак перебудовується і видозмінюється, розумієте? І ваші діти, вони зачасту закривають програми своїх батьків. А буває так, що, от, наприклад, там в сім'ї там, от, ну, і батько такий тиран, і от там сини, да, там такі тирани. І от родиться дочка, яка прямо жертва-жертва, і вона попадає до чоловіка тирана. І виходить там таке, що ця дочка розгрібає все те, що накосячили батьки, розумієте? Таке теж є. Ну тут важливо не просто отак схопитися і типу, боже, все, типу там отак і нічого зробити не можна. Це можна вирішити, поки ви живі, можна все поміняти. Вам потрібно знати, які ви, який ваш чоловік, і от попробувати застосовувати так, от не такий, як ви хочете, а так, який він. І коли ви це робите, ви проходите інші уроки, розумієте? І вам закривається оця кармічна ситуація. А буває так, що шлюби, вони не для щастя, а для відпрацювання родових систем, родових програм. Ви зустрілися з партнером, да, одружилися, ну така любов, ну просто ну невозможно. А тут бах, от просто отак. І от він починає вам зраджувати. Типу, ну, откуда? <laughs> Нічого не предрікало біди. А потім копається картина, що, оказується, ваша мама все життя терпить, що її чоловік зраджує. Тобто ваш тато зраджує, він гуляє, мама це терпить. І всім розказує, що все класно. І тут ваш чоловік починає зраджувати. І вам, або ви живете життя мами, терпите, посипаєте приправою, розказуєте, що боже, в нас така любов, така любов. Або ви, ну, робите по-іншому, да? Це вже ваше рішення, там, типу, от ви там прийняли те, що він зрадив, не прийняли, це вже ваше, розумієте? Ви просто маєте розуміти, що вам потрібно не так, по-іншому. Якщо ви це не зробите, зроблять це ваші діти. Якщо не зроблять ваші діти, зроблять діти ваших дітей. Тобто це оці такі зав'язки, які тягнуться по роду. Те ж саме буває так, що, типу, в роду от прямо, ну, от Ну, родова, що типу рано помирають, розумієте? Це теж туди. Це от родові отакі зав'язки, які тягнуться з давнини. Є таке, що в роду дуже багато прокльонів, і ці прокльони такі ужасні, вони от вистрелюють, розумієте? А потім та дитина, так би сказати, ні в чому не винна, розхльобує це, що ви там наколдували, натягли, наробили і накляли, розумієте? І потім та дитина просто згниває отак, типу як, ну, як то там якісь так є говориться, що типу померти померла, а похоронити забули, чи щось таке. Тобто в плані того, що людина настільки живе адське життя, що здається, ну за що? За що цій людині такий ад? А просто закриваються родові програми. І тут важливо усвідомити це і діяти по-іншому, розумієте? Просто почуйте мене. Якщо у вас є родові програми, які ви закриваєте, просто дійте по-іншому, з'ясуйте їх, побачте і перезапишіть. Якщо ви це не зробите, зроблять ваші діти, розумієте?